Ділюся з вами рецептом смачнючої і не зовсім звичайної рибки. Ось це морський язик, запечений у духовці. Готувала його вперше, але рецепт мені дала мама моєї подруги, тому страва вийшла просто дивовижною. Окремо зробила ролик, де детально ділюся своїми враженнями про страву, а також розповідаю про її корисні властивості. Посилання буде в кінці відео. А зараз давайте готувати. Для рецепту знадобляться такі продукти. Хочу показати рибку всередині. Вона повністю випотрошена, навіть не має чорної плівки. Черевце не розрізане, і я так його і залишу. Якщо всередині буде трохи жиру, не виймайте його, він дуже смачний. Перш за все нарізаємо цибулю півкільцями. У тарілочку насипаємо спеції та додаємо до них сіль. Перемішуємо. Якщо не маєте приправи для риби, в описі цього відео буде посилання на фото, де ви зможете побачити весь склад цієї приправи. Беремо невеличку частину цибулі, додаємо трохи приправи та ще дрібку солі. Усе переминаємо руками. Туди ж додаємо сік 1/4 лимона, можна і більше, а також крупно порізану зелень. Все переминаємо та перемішуємо. Начиняємо черева рибки. На тушці робимо довільні надрізи з обох боків. А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Натираємо тушку спеціями із сіллю, ретельно проходячи всі ділянки та розрізи.
Перекладаємо в тару та загортаємо плівкою. Залишаємо мінімум на 1 годину для маринування, а ліпше витримати 3-4 години. Я не прибирала рибу в холодильник. Час пройшов. Застеляємо деко пергаментним папером, викладаємо матрац з цибулі, зверху кладемо рибку. У розрізи можна додатково закласти лимонні скибочки. Це гарно і додасть смаку. Також можна змастити поверхню сметаною чи сумішшю сметани та майонезу. Ставимо рибку в духовку, розігріту до 180 градусів, та готуємо 40 хвилин на стандартному режимі. Я готувала в режимі верхнього та нижнього нагріву. Наприкінці, якщо риба не отримала гарної скоринки, можна збільшити температуру до 200 градусів та на 3-4 хвилини увімкнути режим гриль. Краєчки лимона трохи підгоріли, тому я їх прибираю. Якщо подаватимете рибку на святковий стіл, можна покласти свіжі скибочки. Готову рибку я додатково збризкую соком лимона. А тепер насолоджуємося результатом. Зараз також ви бачите посилання на обіцяний ролик, а точніше мою пряму трансляцію. Якщо цікаво, переходьте та дивіться. А ще хочу показати вам м'яко цієї рибки. Вона повністю без кісток, тобто є бокові кістки, що служать ребрами, але вони крупні і дуже легко відокремлюються. Саме м'ясо біле, нежирне, але й не сухе. Саме те, що треба. Рекомендую рецепт і саму рибку. Тьоть Марія, ще раз дякую за пораду. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш COOKISH.